Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Ти буквально чистив зуби моєю зубною щіткою?
Що ж? Ну, в мене є логіка, чого я це роблю.
То візьми будь-яку.
Я не рахіт. Ти що, вообще здурів, що?
Це було ну, разів шість мені.
Ти що, їбанута вообще? Я тобі пропонував компроміс. Все, я убежал, потому що чувствую, що мене засуджують. Всем пока! Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Всім привіт! Мене звати Маша, ви на каналі Mary lvk, а це мій коханий хлопчик.
Да, всім привіт, друзі.
Як тебе звати, скажи?
Е, Альберт.
Ні.
Е, Артем, к сожалению.
Так.
<laughs> Ну, Альберт звучит сильно.
Ти б хотів, щоб тебе звали Альберт?
Не?
М-м.
Ну ладно, все, Альберт нахер.
<laughs> Вибачте, якщо на щось дивиться якийсь Альберт, бо це зараз було не дуже.
Я считаю, що Альберт разъёб. Це ти щось, ну, засуджуєш.
Я теж. Я теж. Коротше, у нас сьогодні зйомка на тестову камерку. Ми взяли такі, знаєте, оренду, щоб подивитися, як нам взагалі картиночка. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вам подобається зображення, чи краще було на попередню камеру. Ну, знаєте, чи взагалі бачите різницю. Але ми постарались так трошечки оновити кадр, трошечки у нас тут інше світло. Коротше, да, пишіть в коментарях, що ви думаєте.
Давай я трошки зі свого боку розкажу, що тільки що произошло.
Давай.
Маша мені підходить і каже: напиши собі зараз в телефоні все те, що ти від мене скриваєш. Я кажу: зачем? <laughs> То, яке...
Тобто щось таке скриває.
Я кажу, зачем? Вона каже, ну такі битові штуки, класне відео знімемо. Я такий, ну, хорошо. Как будто бы ми, Маша просто хоче випитати з мене щось. <laughs> А відео це так, чиста отмазка.
Я вже протягом певного часу бачу оцей тренд в Тіктоці, який я дуже хотіла зняти з Артемом, називається We listen and we don't judge. Якщо перекласти на нашу україномовну мову, то ми слухаємо і не засуджуємо. Суть в тому, що пара, друзі, неважливо, мама з дитиною сідають і по черзі кажуть один одному якийсь факт, якусь інтересненьку там спогад або якусь брехню, яку вони колись робили по відношенню до своєї от е, людини, з якою вони знімають.
Угу.
І е, суть в тому, щоб ділитися такими секретами, але після кожного секрету ми кажемо, ми слухаємо і не засуджуємо. Для того, щоб, ну знаєте, типу, спокійно це все було, без конфліктів, але оскільки зараз такий кінець року, знаєте, пора покаятися в своїх гріхах друг другу.
Угу. То есть ти думаєш, якщо, если ти кажеш, ми слухаємо, як там, слухаємо та не засуджуємо, то, то типа, it's okay.
Да. То ми не засуджуємо.
Это shit, да?
Да, це типа як вето наложили на обіди.
Понял. Угу, угу.
Окей, хорошо.
Так ти придумав щось?
Е, да, да, у мене я давай відкрию свою заміточку, щас, секунду.
Давай.
Давай, може, ти почни, я послухаю просто, наскільки ти жорстко, ну, е, готувалась. Ну, типу, що ти підготувала, від того будемо плясати. Давай.
Ми слу... Ми маємо, ми маємо це, типу, синхронно казати перед і після кожного цього.
Це,
Ми слухаємо і не засуджуємо. Давай зі мною.
да, це прям обязательно?
Раз. Да, да, це суть тренду. Ми слухаємо. Та кажи!
Хорошо. Мы слухаем.
Ми с... Так ні, ти ж раз, два, три.
Мы слу...
Та ні!
Бля, ёб... Зачем? Давай мы это уберем. Ну мы как будто в детском садике.
Нет, так і надо, в цьому суть. Давай. Ми...
Что ты мене втянул? <laughs> Ладно, давай.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо, а не засуджуємо.
Даже запомнить фразу не можеш одну.
Ну, я...
Давай.
Давай. Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Постав, будь ласка, ці невдачні кадри, щоб люди не думали, що я, ну, вообще здуревший.
Хорошо. Часто, коли я розбираю прання, я знаходжу там якісь твої злегка проділявлені носочки або трусики з дирочкою.
Угу.
Іноді це маленька дирочка, а іноді це така дирочка, через яку можна тобі в жопу просто подивитися, знаєш.
Який ужас.
І я не питаю в тебе, викидаю такі речі одразу.
Осуждаю.
А ні! Ми не засуджуємо.
А.
Тут взагалі не можна це слово говорити сьогодні.
Понял.
Або якщо є якась футболка, якій ти попросив мене вивести пляму, і я розумію, що в мене не виходить це зробити, іноді я теж можу її викинути.
Ага. Ага. А зачем футболку?
Особливо, якщо це якась, типу, стара, і ти її там вже...
Так це домашня стає футболка.
То тебе і так дофіга домашніх. Домашні я теж викидаю іноді.
А ти думаєш, що у домашніх футболок є ліміт?
Да.
Нет.
Да, коли там вже жовті плями від дезодоранту не відпираються два года, то то вже даже дома не можна носити.
Нічого страшного, це домашня. Чого це не можна?
Ну, потому що...
Вона не дирява ще, нормально. Походить.
Ну ні, ну вона вже не гарна, вона вже як грязна.
На природу поїхати.
Ні, то в тебе, в тебе речей на природу і для дома більше, ніж речей, в яких ти виходиш з дому. Коротше, в мусорку летить все, що мене не влаштовує з твого шкафу.
Ладно. Охренеть, да, вообще придумала маленька. Викидай мої вещи. Хоть би хтось спитав у мене щось. Ну ладно, хорошо.
Вибач.
Пипец своим панталонам. <laughs> Всі улетять в рогатку куда-то туда.
Ні. У мене нема дирявих трусів.
Мгм. Та в тебе там трусів немає. Ну, ну то ладно, все. Это мы упустим момент, давай, ну.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Так ми ж вже сказали.
Це типу, щоб ти мене не засудив зараз після того, що я сказала.
Я тебе не засуджую. Давай, все, да, все.
Хорошо сказала. Давай.
Коли у мене закінчується дейзик, як ти думаєш, чим дейзиком я пользуюсь?
Підожди, нічого, що в мене півроку взагалі не було дезіка.
Ну, це не тільки до тебе относиться, це, в принципі, поэтому прячте від мене свої дейзики.
Як довго ти можеш це продовжувати, поки не купиш собі дезік?
Ні, у мене є дейзик, але бувають такі ситуації, коли там, наприклад, я десь.
Що? Він тобі разонравився, да?
Ні, ну, наприклад, от у мене мій дейзик може бути спортивний. Та ну що ти делаешь, come on?
Вибач.
Эм, будь спортивні сумки. Если там есть всякий дейзик под рукой, то я могу джикс, джикс быстренько, <laughs> чтобы никто, главное, не увидел, и все нормально.
Я теж так роблю. З твоїм тільки дезіком, з чужими ні, з твоїм да.
А у мене мого немає, тільки чужими пользуюсь.
А чого в тебе три дезіка дома тоді? Ти що, вкрав?
То всі, то всі чужі.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Та ні, ні, ну нема в мене чужих, в мене всі свої, свої. Ну просто є таке у мене, я особливо коли там десь не дома ночую, там у товариша, наприклад, я можу, ну, шурануть втихаря.
Я щас тобі ответочку хочеш кину?
Не хочеш?
Декілька разів за наш час спільного життя.
Угу. Угу.
І коли я е, ще ми не жили разом, а я до тебе в гості приходила, я іноді брала твій станок, яким ти користуєшся для <laughs> гоління.
Пиздец.
І голила ним не обличчя.
Ты, ты вообще сдуревший.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Нет! Нихера! Ты что, вообще сдуревша?
Це було ну, разів шість мені.
Ти що, ебанута вообще?
Ні, не засуджуй.
Як ти засуджуєш?
Ну, ти що, так ніколи не робив?
А що ти не попросила, просто я б ти дав? Нет. Що ти не попросила, ти дав би станок. Зачем ти мої, ну... А...
В тебе просто завжди такий гострий, тому що ти не мив обличчя.
Так под поэтому я жопу не чешу, не чешу, щоб він був гострий.
Вибач, будь ласка. Ми слухаємо, не засуджуємо.
Я здурів. Засуджуємо крепко.
Ні-ні-ні, та в смислі? Ну подумаєш, ну Мальвінку побрила, ну і що?
Ти що, здурела? Подумаешь, ничего себе, ничего себе, блин. Хорошо, хорошо, хорошо.
Вибач, не засудж...
Поживе, подивимося, де твоя зубна щётка завтра буде.
не зас... Ми не...
Що на мене?
Ми не засуджуємо.
Я твою зубну щетку да миксер сделаю. Схожу в туалет и...
Ну ні, ну ти ж свій станок в рот не пхаєш собі.
Ничего себе, я по лицу себе въеложу.
Ну і що?
Вот, это такое. Ну, я думаю, що це багато у кого така є тенденція. Я відбираю собі кращі вішалки, ну, вішлюки, поняла, на що вішаємо вещи?
Плечики.
Плечики, ну, плечики, да, да, вішачки.
Вішачки. Напишіть, як ви це називаєте.
І, да, в, в Харкові взагалі називаються якось, тем, якось так смішно, тремпель, да.
Тремпель. Угу.
Вообще, я перший раз дурів. Коротше, відбираю собі кращі вішачки, навіть якщо на них висять твої вещи, і залишаю ці такі погнуті, такі тоненькі, щоб, типу, мої, мої, якщо ти звернеш увагу, почти всі пластмасові, щоб не гнулися. А, а, а в тебе ось тут всі металічні. Ну, в мене є логіка, чого я це роблю, бо що в мене важчі вещи.
Слухаємо, не засуджуємо.
Все правильно.
Пам'ятаєш, ти подарив мені браслет Пандора з щитом Капітана Америки, шарміком?
Угу. Угу, угу. Угу.
Мені не сподобалось. Я вообще дуже розстроїлась, коли ти мені його подарував, <laughs> тому що я не змогла.
Да. Так а чи ти не сказала про це? Ну, поміняли просто щось.
Ні, зараз я би вже сказала, ну тоді я щось така, типу, я не можу. І я зробила вигляд, що мені сподобалось, але насправді я його, я його вдягала рази два за весь час, просто щоб ти побачив, що я його, типа, ношу.
Де він вообще? А де він вообще сейчас? Ти, ти знаєш, де він?
Десь в Черкасах, напевно.
Ой, дуже нужна вещь.
Я робила вигляд, да, що я його ношу, але насправді він вириває волосся з руки ще, це так неприємно.
Подари комусь просто, хто носить Пандору. Подари комусь, хто носить Пандору. Я думаю, що дівчинкам комусь зайде. Ну, хто любить цю всю штуку. Та що, це нормально, ну, типа, що думаєш? Ну, я ж не сто доларів. І пан... Ой, браслет Пандора не сто доларів, що всім нравится.
Ну, просто що я мала на увазі, що я зробила вигляд, що мені сподобалось, і не сказала тобі.
Бля, хоча странно, я пам'ятаю той бум, тоді всі Пандору ці так носили, всі за нею так бігали.
Та ні, то вже був зашквар, там той прикол, що мені не сподобалось, бо ти подарував вже, типу, до пізно.
Да?
Ну, аля, коли цей тренд уже став зашкваром трошки, і плюс мені було більше навіть неприємно через те, що ти подарував його з шарміком Капітана Америки, хоча, по суті, ну, типу, я вже переросла період оцей, коли я...
А, ну я не шарю. Це погано? Ти до сих пор бігаєш, когда выйдет Марвел. То.
Ні, ну фільми я дивлюсь, це типу одне, але я не була вже настільки, знаєш, помішана, як в чотирнадцять років. Бо такі подарунки мені мама в чотирнадцять років дарувала.
Ну все, все, не ний, все, я тебе поняв, все, хорошо, більше подарків тебе не буде.
Ми слухаємо і
<laughs> Ми слухаємо і не засуджуємо.
засуджую.
Не засуджуємо. Е, окей, окей. Давай тепер моя черга.
Давай.
Е, коли ти мене кличеш на спільні походи до магазинів, я часто придумую искусственно собі кучу справ, щоб не йти по магазинам, тому що мене дуже сильно виморажують ці походи, тому що ми дуже багато тратимо времени впусту.
Я знаю.
Ми просто стоїмо і втикаємо двадцять минут в прилавок, де три одинакових крупи стоїть, і ми читаємо кожну крупу. А я так не можу. Я прийшов, кинув, ушов. Я чітко, коли заходжу в магазин, знаю, зачем я прийшов.
Ти розумієш, коли я тебе відправляю в магазин самого, то це жах!
Быстро работает.
Він мені дзвонить, каже, яку гречку мені взять?
Быстро работает.
Ти що, прикалуєшся надо мною?
Ні, це було один раз. Це було один раз.
Через п'ять хвилин ти мені дзвониш і питаєш, а яку картошку взять?
Ну там була почищена, не почищена.
Картошку ти травиш? То візьми будь-яку, яку, по-твоєму, буде краще приготувати.
Ну я не знаю, може, почищена хуже.
Нахіра? Купи не таку, як я попросила, но якщо...
Щоб ти потім кричала, що ти я купил не такую, я лучше позвоню, спрошу.
То, то це була би моя проблема, що я не уточнила, яку конкретно. Якщо я не уточниш, значить ти можеш купити будь-яку, яку ти вважаєш за потрібне.
Подождіть, маленька ремарочка. Я не рахіт. Перше. По-друге, Маша, коли ходить і купляє цю крупу, там крупа, ну, не, не стандартна какая-то, там какая-то... Е, от рис, рис. У мене весь рис обичний, він або білий, або жовтий. Ну все, його другого немає. А там он, он якийсь у нас удлиненний, той рис якийсь жарений.
Я тобі сказала назву басматі або жасмін. На пачці написано рис басматі великими буквами.
Ну не було там басматі. Там був тільки рис своя лінія і рис якийсь...
Та ні, ну, ну Ні.
Кацюбака якась.
Коротше, ти оце мене і кумарить, понімаєш? Тому що я задовбалася сама ходити в магазини. Ми слухаємо і не засуджуємо.
Все правильно, все правильно. Все. Это мне тепер, блин, как будто бы мне даже нравится.
Я задовбалась сама ходити в магазини, бо мені тяжко дотягнути цей пакет самій.
Так ти можеш мені казати, оставлять в машині.
І я постійно плачу за продукти, бо коли я їх сама купую.
То плачу, це не проблема, я тебе кину деньги. Просто оставляю пакет в машині, а потім буду забирати, все. Це ж не проблема, no problem, абсолютно. Я готов.
Але
Я просто сам процес ходить по магазину, мене кумарить страшно. І це не тільки з продуктовим.
то, то ти хочеш, щоб це робила тільки я, постійно сама ходила по магазину?
Я тобі пропонував, ну, типу, компроміс.
Який?
Замовляти доставку.
Ну, ти розумієш, що коли я йду по магазину, я дивлюсь на продукти і паралельно згадую, що мені приходить в голову, що можна приготувати, згадую, що треба взяти.
Я розумію.
Коли ти сидиш в телефоні і це дивишся, воно так не працює, ти не знайдеш.
А знаєш, чого, чого я за доставкою, напевно, хто багато так користується, чого так зручніше? Коли ти ходиш в магазині, дуже багато, от це особисто приклад у мене моя дівчина, коли вона йде по магазину, дуже багато маркетингових тригерів, які є в магазину, її відволікають. А коли ти сидиш в телефончикі, ти просто знаєш, що тобі треба рис, тик, ти знаєш, що тобі треба там, не знаю, яйця, тик, ти знаєш, що тобі треба тик, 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 і що тобі треба. А коли ти приходиш в магазин, тобі треба все, особливо коли ти приходиш голодним. Ми слухаємо.
І не засуджуємо.
Поэтому твой ход, це тобі за бритву, детка.
Іноді, коли ти ввечері мені щось розповідаєш, так вдохновленно про те, що з тобою сьогодні сталося, або про якусь тачку, яку ти бачив, або про якісь там криптовалюти, які у тебе сьогодні произошли, шикарні. Частіше за все це стосується тем, в яких я, типу, погано розбираюся. Я роблю вигляд, що мені цікаво, киваю головою, задаю тобі зустрічні питання, але насправді я тебе навіть не слухаю і думаю про щось своє. Бо я не хочу ламати твій кайф, бо ти емоційно розповідаєш, значить тобі, типу, хочеться цим поділитися, і тобі це приносить задоволення. Те, те, про що ти про це говориш. І я не хочу тобі ламати кайф, і щоб ти думав, що мені взагалі не цікаво. Спочатку мені цікаво, а в якийсь момент я просто втрачаю логічну цепочку того, що ти говориш. І періодично задаю парочку якихось вопросів, але я не розумію, що ти відповідаєш, бо відповідь я не слухаю зазвичай.
Ну, это нормально, ну.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Та я абсолютно не засуджую, ну, типу.
Ти просто теж так робиш!
Я...
<laughs> Ти точно!
Ні.
Іноді я йому щось розказую і просто бачу, що він дивиться крізь мене. І я ж така, знаєте, відвожу голову в сторону і розумію, що він навіть не дивиться на мене, він просто такий.
Я, я такий.
Угу.
<laughs>
Ну все, це, ну, значить, бартер.
Що? Ні, ну це нормально, ну, типу, якщо ти в чомусь не розумієшся, чому тобі це повинно бути цікаво? Ну, типу, ну, так само, ну, з усім у нас у світі працює.
Угу.
О, вот это сейчас будет удар ниже пояса, і тебе фаталіті.
Ні.
Готова? В твоє, это, ахиллесову пяту твою б'ю.
Не.
Що таке? Страшно тобі? Дуже часто.
Ну, що?
Дуже часто. Коли я сходив в туалет,
Ти що, не закриваєш?
я змиваю, а потім закриваю кришку. А я как ты докажешь, что я этого не делаю или делаю? Я сначала проверяю, а потом закрываю. І ти не докажеш, що це правда.
Я плачу!
Але ми не осуждаем.
Я що? Багато прошу тебе прошу.
Я сначала контролирую, а потом закрываю.
Я прошу тебе закрити кришку, змити потім, відкрити і провірити. Це що, так складно? Тобі не давали слова. Почекай.
Ми слухаємо і не осуждаємо.
Я засуджую!
Не осуждаємо.
Я скільки часу просила тебе звертати на це увагу. Я не хочу, щоб на наших рушниках, зубних щітках і моїх серветках одноразових, яким я витираю обличчя.
А це ми ще не дошли до рушників.
Я не хочу, щоб там лежало.
<laughs> Це ми ще не дошли до рушників, повір мені.
Я не хочу, щоб там було твоє говно.
Вони бувають і в гірших ситуаціях. <laughs> Це ми ще дійдемо до них.
Мені фізично погано. В смислі? А коли хтось...
І у-у-у.
Ти, я, я, ти, то, ти, ти, ти розумієш, що ти зрадив мою довіру зараз?
Ти сама мене позвала все, я ну. Що? Так це не може бути придумано. Не знаю, не знаю. Ми слухаємо і не осуждаємо.
Я засуджую.
Не осуждаємо.
Я засуджую.
Не осуждаємо.
Іноді я виставляю спеціально занадто відверті сторіс, щоб викликати в тебе ревнощі і прощупати твої межі дозволеного.
Молодец. Ну а чё мне скрывать таку красоту? Ну, типа, если у меня пиз...
Мене це бісить! На тебе з...
пиздец, яка красивая девушка, ну, типа, ну, чё мне скрывать красоту? Пускай все видят, какой алмаз мне достался. Не розумію хлопців, які от, там, о, нет, не виставляй фотку в купальнике, а що, а що подумають, а що то. Та мені похер, що хто подумає, ну, come on. Ну, типу, в мене ж, ну, ми от, ми в одній лодці гребем. Що я должен думати про те, що хтось подумає? Ну, it's okay, it's okay. Ну, типу, ми слухаємо і не засуджуємо, абсолютно.
Я не засуджую, це навпаки, це такий зелений прапор, ну, типу.
Ну, типу, я не бачу в цьому, ти, ти там не виставляєш, ну.
Green flag! Я не скажу, що я прям часто це роблю, але декілька разів я виставляла, не питаючи у тебе, хоча розуміла, що, ну, навірно, треба було би порадитися, але я виставляла свою голу жопу, і ти мені нічого не...
Ну, все. Да. Де голу жопу?
Ну, не прям голу, ну, в трусах, типу, дома, де я там щось ходила.
Ну, ти на пляжі ходиш, то ти не гола жопа?
Правильно, молодець.
Ну. Ну, то на чо?
Ні, я, я до цього супер, ну, нормально відношусь.
Реально, у мене вообще, я вам чесно скажу, за все, за весь час, скільки ми разом з Артемом, я жодного разу не відчувала з його сторони ревнощів.
Ну. Ну, мені кажуть, що просто ревнують. В принципі, ревність — це така черта у людей, яких досить якась є проблема з самооцінкою. Ну, типу, людина, яка уверена в собі, людина, яка вірить в своєму партнеру, ну, вона не буде ревнувати.
Угу.
Ну, come on, ну, ну що, ну, що ти поможеш своїй, ну, о, на двадцятій минуті відео ми вирішили мікрофон подвинути, да? Чим ти допоможеш а, своїй якійсь проблемі ревнощами? Ну, абсолютно не поможеш. Будеш портити все тільки і все. Если щось не нравится, подошел, да, разбубан и все, и разобрались в ситуации.
Молодець.
Ми слухаємо і не засуджуємо. У нас регулярно є, ну, тіл- тілесне насилие, ми це ну, понимаем. У нас такі драки тут страшні йдуть. Короче, у мене є одна е, еще... Е,
Ти подожди, про рушники, пожалуйста, уточни.
та може не надо.
Давай!
Та може не надо.
Нет, уточни.
Давай сейчас це, а потім про рушники, щоб уже добити. Це моє рушники, це моє останнє. Ситуація. У мене електрична зубна щітка. І дуже часто так буває, що вона сідає. І я іноді можу шурхануть твоєю. Але я тільки недавно зрозумів, що у нас дві одинакових зубних щітки, і можна просто насадку міняти.
Я була впевнена, що ти скажеш, що ти це і так робиш.
Я недавно зрозумів, що так можна зробити.
Ти... Ти буквально чистив зуби моєю зубною щіткою, не змінивши, сука, насадку.
Шур... Ну. Ну я забував просто.
Тобто ти чистив зуби моєю зубною щіткою і щось мені, падло, ще кажеш за станок?
Правильно. Ну так подожди, зубна щітка в тому же місці в тебе робота, де і в мене. А станок разных.
Ну не в роті! Ти що, прикалуєшся?
Що, ми наче не цілуємося більше, чи що? Ну я вже виправився, ну просто ви розумієте, як важко утром соображати. Ну я іноді взагалі не соображаю.
Це, я чесно, типу, я готова була до всього, но це, це типу хуже, чим не закрита кришка, коли змиваєш.
Ну так ми ж ідемо по, на, по, по на, на, наверстанню.
Скільки раз ти це робив?
Ну, несколько.
Як часто ти це робив?
Не, ну, ну я просто вже, ну, там відносно давно зрозумів, що можна просто міняти насадку.
Так скільки раз ти це робив?
Ну я не помню прям. <laughs>
Тобто, якщо б ти робив це один раз, ти би запомнив, що це було один раз.
Ну, сідає вона часто.
А якщо ти не помниш, то це где-то між п'ять і п'ятнадцять.
Не-не-не, не один, не, не. Ну, не факт даже. Не, ну часто сідає просто, блин, с аккумулятором проблемы, походу.
Мені жарко.
Не, ну я уже последнее время, ну, типа, я...
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Красава, красава. Ты, главное, сама позвала и сама ты ну, терпишь. Ну, ты сказала, я написал.
Ти сказав мені, що навіть не знаєш, що писати, бо ти нічого такого не робиш.
Ну, я так... Так а що тут такого? <laughs> Ну ладно, про рушники можна не казати тоді.
Чел. Лучше б ти просто не чистив зуби в цей день, чим чистив моєю щіткою.
Ну я вже нормально. Не понял. А як мені їхати з вонючим ротом?
Сука, треба купити нову насадку.
Ні, ну це було вже досить давно. Ну як? Ну, було, короче. Що було, то загуло.
Іноді, коли ти вранці встаєш на роботу, а я ще сплю, я роблю, я, ну, коротше, я часто прокидаюся, бо в тебе гучний дуже будильник.
Угу. Хороший будильничок, да.
Е, і, відповідно, я далі роблю вигляд, що сплю, поки ти підеш, бо я не хочу, щоб ти знав, що я вже проснулась, бо тоді мені потрібно буде готувати сніданок,
Щоб хоботилась, типа, со мной. Ага.
бо якщо я не приготую, як будто я вже не дуже хороша дівчина.
Ага.
І я роблю вигляд, що сплю, щоб не треба було готувати тобі сніданок.
Угу.
Ти виходиш, і я зразу встаю.
Це нормально, ну. Ну, как будто бы я б так же делал, я чувствую.
А ще буває, що коли так відбувається, ти мені, типу, там в аля там в десять пишеш «доброго ранку», а я тобі тільки в дванадцять спеціально відповідаю «доброго», щоб ти думав, що я тільки прокинулась.
Но я все равно не снідаю, поэтому. Дивись, можеш не паритися, що ти ж знаєш, я дуже рідко, в принципі, завтракаю. А якщо завтракаю, то я не їм яйця, не їм от этой всієї лабуди, мені треба нормально щось поїсти.
Да, частіше за все я тобі саме яйця приготую.
А я, ну, типа, я не, не прошу от тебя завтрака, потому що я знаю, що це будуть яйця. Типа, поэтому я лучше не буду їсти дома, а поїм через дві.
Підожди, ти ж ти не просиш сніданок, ну, не хочеш ї...
Ні, я хочу сніданок, але я хочу, ну, типа.
Ні, не, не просиш, ти не хочеш їсти мій сніданок, бо там часто є яйця.
Ну да, я не можу яйця їсти, особливо желтки. Я желтки не можу їсти з утра, мені херово одне.
Але
А білок нормально.
тобто ти просто спеціально уникаєш моїх сніданків, а коли я їх готую...
Ми слухаємо та не засуджуємо. Ні, та чого уникаю?
Це був, це мав бути мій факт, який ти мав засудити, але це перевернулось в те, що зараз я засуджую тебе.
Та я дивись, я не засуджуєш ти?
Засуд...
Ні.
Не засуджую.
Дивись, я не проти сніданків, просто, типу, по-перше, я не вимагаю, щоб ти готувала ці сніданки, а, бо що мені не важко заїхати. По-перше, я не можу їсти там в першу годину після пробудження. А я в основному встаю в душ, почистив зуби своєю або не своєю зубною щоткою і улетів. Вот, поэтому там час не проходить. А поэтому, ну, нормально, абсолютно нормально, що ти не встаєш. Можеш, типу, не скривати даже цього, і все одно поїм десь далі.
Ладно, це так все обернулось неочікувано. Можна я щас доповню свою відповідь і ще, типа, у мене є просто те, що стосується теж пробудження.
Давай. Давай.
Якщо ти спиш, а я прокидаюсь з якоїсь причини раніше за тебе, можеш вилізти з телефону, пожалуйста, я взагалі-то з тобою розмовляю.
Секунду, просто... Просто, да, що-то всім, на, всім срочно щось надо від мене. Давай.
Якщо я встаю раніше, ти ще спиш?
Давай. Ой, да. <laughs>
Частіше за все я відчуваю цю несправедливість, типу, знаєш, а чого я должна вставати раніше, а ти такий сладенький, що храпиш і так далі.
Не, мене такого нема.
Я знаю. Ну, я можу, ну, я можу спеціально бути трошки гучною, щоб ти проснувся, і щоб я не була <laughs> однією людиною, кому треба вставати раніше, і щоб ти теж не спав.
А чо, ну... Підарський поступок. Ужасно.
І так само <laughs> я можу робити Якщо ти засинаєш ввечері <laughs> раніше, ніж я.
Ужасно, ужасно. Угу. Угу.
Бо частіше за все я лягаю пізніше, через те, що мені ще треба десь прибирати на кухні або розвісити стірку. І якщо ти вже спиш, а я споминаю, що треба розвісити стірку, я спеціально роблю це гучно, щоб ти, падло, не спав. Бо почему я должна <laughs> розвішувати стірку? І чого я про це помню, а ти нет? От тому ми слухаємо, не засуджуємо.
Понял, понял. Спасибо. І не засуджуємо. Давай останнє швиденько. Е, про полотенце, я думаю, всім цікаво було. Е, я дуже часто забуваю взяти з собою полотенце. І я дуже часто витираюсь твоїм, але це ще не саме ужасне. Дуже часто в мене підтікає душ, бо я дуже е, е, ну, буйно моюсь. І е, ця вся вода, яка знизу витікає з душа, я витираю тим же полотенцем. Все, я убіжав, тому що я чувствую, що мене засуджують. Всім пока!
Я надеюсь, ти це придумав, падла, бо если нет, то я тебе пиздец.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Я тебе пиздец засуджую! Я більше ніколи не буду знімати з ним це відео, бо я дізналась багато жахливих речей, які я би краще не знала. Не трогай мене, пожалуйста. Ніколи не раджу вам знімати подібний тренд, бо вам не сподобається те, що ви дізнаєтесь. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось і ви хочете побачити більше моїх страждань, напишіть в коментарях. Ну я надіюсь, що вам не сподобалось і ви не захочете другу часть.
Пока. Пока.
Воду, яка витекла з душа на пол моїм рушником. Іронія в тому, що у нас у ванні стоїть ціла корзина з чистими рушниками. Та візьми любий другий, що ти моїм витираєшся?
Це я... Це я недавно знав, що вони є там просто.
Бля.